Друзі, ми, дивіться, на приміщенні встановили сонячну батарею і використовуємо сонячну енергію. Ось ми на таке кріплення поставили на трикутне. До стіни прикрутили, якраз щоб захист даху є від граду, від різних атмосферних впливів. Сонячна батарея 12 вольт 100 ватна ця батарея, орієнтована на південь. І тут рамку ми заземлили. Ось цей кабель іде, зробили заземлення, провід. А вихід сонячної панелі, ось ці кабелі, що там є. То якраз тут собі є роз'єми, конектори для сонячних батарей, плюс і мінуси ми там під'єднали через клемники кабель і пустили до блочного щита управління. Зараз вам покажу, як виглядає блочний щит управління цієї мікросонячної електростанції. Сонце вже збоку, тому що зараз захід сонця відбувається. І зараз сонце зайде, але ще процес генерації енергії відбувається. Ось такий блочний щит управління ми зробили, який складається з сонячного контролера. Ось він, правда, ШІМ, на технології ШІМ, тому що у нас на МППТ технології вже бюджет проекту не вистачало коштів, ти придбали такий. Але пізніше ми будемо модернізувати цю станцію та поміняємо. Тут пульт управління безпосередньо. Перше це є акумулятор, друге сонячна батарея. Ні, точніше, перше сонячна батарея. Тут ось я підписав, що означає. У мене драйвера на принтері злетіли, я писав це друкарську машинку. Ось це перший сонячна батарея, другий акумулятор, третій вімкнення 220 вольт, вімкнення інвертора, ось він. Четверте світло одне, п'яте світло друге і шосте світло третє. І ось такі розетки. Тут є ще в цьому шим-контролері USB вихід.
Для зарядки телефонів, різних гаджетів, фотоапаратів. А розетки також можна, хоч це телефони через інвертор не більше, ну, не економний спосіб зарядки, але є різні прилади, як рації, GPS, там можна використовувати такий як стандартний вихід 220 вольт. Хоч це теж вихід тут не чистої синусоїди, а модифікована синусоїда, то пізніше під час реконструкції ми поміняємо сонячний контролер на більш економічний, типу МППТ, а інвертор візьмемо з чистою синусоїдою для того, щоб можна було підключити холодильник та інші побутові прилади. Ось як він працює. Спочатку, ну давайте я вам усе виключу зараз. Тут клемники ще вивів для під'єднання блочного щита управління. Ось, наприклад, я все повиключаю. І бачу, що на контролері нічого нема, дисплей загас. Ось спочатку включаю акумулятор для того, щоб сонячний контролер розпізнав, яка напруга, тому що він працює в режимі 12 вольт і 24. Кнопка у нас 2. Друзі, дивіться, дивіться, вже на екрані сонячного контролеру появилась напруга 13,1 вольта, напруга акумулятора. Включаю номер 1, сонячна батарея. Ось, і вже сонячної батареї бачимо, стрілочка, пішов заряд. Потім включимо, щоб нам було краще видно освітлення. Режим 1. Ось, і дивіться, економна лампочка засвітилася. Ось я виключу, як вона виглядає. Світильники, ось включу. І включу інвертор. Це номер 3. Ось, бачу, пішла зарядка в телефон. І так само там є інші світильники. Ось я зараз включу. Номер 2. Ці два світильники світять. А світильник під номером 3. Ось ми його ще не підключили, тому що немає світлодіодної лампочки на 12 вольт. Ми виявили, поставили 220 вольт лампочку і підключаємо прямо в розетку. Ось так.
І виключаємо, бо зараз день. Ось так виглядає наша сонячна мікросонячна електростанція.